Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю радістю, трохи похвалитися, адже в мене з'явилися два нових парфюма в моїй парфюмерній колекції. І перший аромат я купила абсолютно без теста всліпу, лише по відгуках і рекомендаціях. Другий аромат я купила після декількох затестів в Дугласі чи в Сефорі, я не пам'ятаю, я попробувала ті аромати, вони мені всі сподобалися, але вибрала я все ж таки тільки один. Давайте з нього якраз і почнемо. Це лінійка двадцять першого року Cartier, яка складається з трьох парфюмів. Лінійка називається Rivière, Rivers, як хочете, ріки від Cartier, і там три аромата. Один зеленого кольору, другий жовтого кольору і третій оранжевого кольору. Одинакові флакони, лише різного кольору ем, скло. Я вибрала для себе аромат, який називається Insouciance, там ще є Allégresse і там ще є Luxuriance. Колись дуже хочу все ж таки купити собі той Luxuriance, також він мені подобається. Друзі, хочу показати вам, як я тут в Польщі замовила аромат в тестерному варіанті. Ось так приходить тестер, поставлю тут ножиці. Бачите, герметично запакований в целофані, що мені сподобалося, бо в Україні вони приходять без целофана. Давайте з вами відкриємо. Просто тестерна біла упаковка з номером продукта, який має співпадати, в принципі, на флакончику. І давайте перевіряти, що мені тут прийшло. Ура! Мені прийшов мій ароматик, який я дуже хотіла. М, так прикольно, навіть не бачила тут такого. Ніби як ленточка така перекручена. От тут що це у нас таке? Ага. Ця штука, яка наклеєна, чомусь наполовину, ну, наполовину частково здерта. Що це означає? Так, що я хотіла ще подивитися? Я хотіла подивитися номер. Номер аромата. Так, шукаю я той номер. Ага, знайшла я номер, але це не той, що я вам показала. Ось цей номер один А Б Б, один А Б Б. І тут є такий самий номер. Ось він. один А Б Б. Слава Богу, знайшла, бо вже почала переживати, якщо чесно. Все в порядку з ароматиком.
Так, ну що ж, подивилися ви розпаковку мого нового аромату від Cartier Insouciance. Я можу сказати, що я не в великому захваті від того флакона, ну, досить він такий простенький, як на мій погляд. І якщо би я колись от просто так по щасливому випадку не спробувала ті аромати, я би ніколи не звернула на них увагу. Ну, дуже вже якось просто виглядають ті флакончики. Нагадують формою флакона Hermes одеколончики ті, лише тут тільки інакша кришечка, ну ніби така якась цікава, ну але для мене не особливо гарна. От чесно вам признаюся, зверху така золотиста, а тут прозора, пластик досить важкий. Ну, в принципі, все непогано, не будемо придиратися. І тут у нас градієнт з помаранчевого в світло-світло-персиковий колір. Про аромат. Аромат мені при затестах дуже сподобався, він звучав якось дуже незвично. По-перше, натуралістично, тобто звучали якісь натуралістичні травні, цитрусові, якісь фруктові, ефірно-олійні ноти, тобто звучання досить-досить натуралістичне, досить гарне, яскраве, сочне на старті, яке от чіпляє, чіпляє. Трошки пахне тут ніби тертою морквою. До речі, в тому ароматі дуже простий склад. Я його сьогодні виписала, бо ще якби не дуже гарно все вивчила. Заявлена піраміда. Фруктові ноти, фіалка, ірис, деревні ноти. Ось цей секрет фірми, який Cartier витиснув з себе, <laughs> щоб трішки поділитися з людьми, з чого він зробив цей аромат, ну, це мало похоже на правду. Тут, мені здається, набагато більше компонентів. Ну, звичайно, більше, бо які тут квіти, які фруктові ноти, які деревні ноти, вони можуть складатися всі з декількох, з декількох компонентів. А так, звучання дуже таке соковите, радісне, позитивне, от просто як сік з якогось, з якогось тропічного фрукта, можливо, з якогось цитрусового дуже красивого, і він не особливо кислий, цей цитрус. Можливо, грейпфрут, можливо, мандарин. Солодкий, я би казала, цитрус в поєднанні з дуже цікавими ніжними пудровими квітковими нотами. Ось ця морквяність ірисова, вона поступово затихає і змінюється ніжною-ніжною саме ірисовою пудрою. Хоча тут є фіалка, можливо, ця фіалка або фіалковий листок дають таку свіжу зеленину на старті в поєднанні з тими цитрусами. Все можливо. Можливо, тут не фіалка, а квітка, можливо, тут фіалковий листок.
І потім з'являється ось ця дуже красива, ніжна-ніжна, фруктово-квіткова, пудрова база. Дуже жіночний аромат з позитивним настроєм. Я зараз буду його носити не зараз восени, а от як почнеться зима. Я люблю такі дзвінкі, веселі, позитивні аромати. Аромати літа переносити в зиму, щоб вони робили для мене якийсь такий особливий настрій. Люблю я носити такі прохолодні аромати дзвінки саме в прохолоду і холод. Так що скоро наступає його час, приближається час його носки, і я буду із задоволенням його носити. І, можливо, через те я його ще як слід і не носила, бо осінь, як на мене, не його сезон. А так аромат просто от дастіш фантастіш. Що можу сказати на рахунок стійкості? Та поки що нічого сказати не можу. То, що він пахне яскраво, це так, але скільки він пахне яскраво, я ще не засікала. Попереду мене чекає ще багато часу спілкування і контакту з тим ароматом, і буду помаленьку його розношувати і ділитися вже з вами. Стійкий він чи не стійкий, чи є дифузність у того парфюма, стійкість, якась шлейфовість, ще поняття не маю, дівчата. А так, ароматом я дуже задоволена, задоволена, що купила його по нормальній, не особливо дорогій ціні, і дуже-дуже цьому рада. Ще раз його нюхну, бо я нанесла його собі на блотер. Він, знаєте, якщо от так солодкий, кислий, гіркуватий, він кислувато, навіть з гірчиночкою і з деякою солодкістю. Так, тут, можливо, є якась ваніль, і тут є солодкувата ось ця дуже красива зелена нота, морквяний відтінок, і він от реально просто сочний, дуже сочний, гарний парфюм. Знаєте, впізнається ось така якісність, така якість бренду Cartier, їх такий фірмовий почерк, така породистість в тому ароматі дуже класно впізнається. Ну, я дуже, я мега задоволена. Другий аромат, який я купила без затесту, але мені його дівчата рекомендували в той момент, коли я казала, що я дуже люблю аромат Деліна, але наразі його собі не купляю, а купляю поки що якісь замінники Деліни, і що в мене є дуже подібний варіант на Деліну, який вже закінчується, і я собі підшукую ще щось, порадьте. Мені порадили ось цей аромат. Це компанія Asdaaf, і, по-моєму, це дочірня компанія Латафи компанії. Це у нас арабська парфюмерія, і аромат називається Ameerat Al Arab Prive Rose.
Про цей парфюм я багато бачила відео на англомовному ютубі, на польському ютубі також. І прочитала на Notino дуже багато відгуків саме на польському Notino про цей парфюм. Люди хвалили його дуже сильно, що він їм подобається, що схожий він на Деліну. І зайшла я на польську фрагрантику і на нашу українську фрагрантику, і там дійсно стоїть в перших рядах подібних ароматів саме Деліна. Ну, що можу вам сказати? Я знайшла для себе, так, вже той аромат, який мені дуже схожий на Деліну. Деліну я дуже добре знаю, хоча в мене немає повного флакона, але моя ольфакторна пам'ять дуже добре, скажімо так, сфотографувала той аромат, так, і я добре вмію його розкласти собі по поличках, бо в мене є маленький відливантик того парфюма, і, відповідно, я вже чую, чую, коли аромат <laughs> дійсно схожий, а коли ні. Можливо, я собі приписую якісь там великі здібності, і, можливо, ви зі мною не погодитесь, все може бути, але, тим не менше, я от так думаю. Цей аромат дуже гарний. Одразу почну з того, що це красиво, квітково-фруктова композиція. Тут я чую полуницю, яка тут і заявлена. До речі, на Notino ноти відрізняються від фрагрантики. Давайте вам почитаю. На Notino у нас полуниця, мускус і персик в перших нотах, в середніх троянда, ванілі, яблуко і в базі білий мускус і кашмиран. Ну і на фрагрантиці у нас заявлена також полуниця в перших нотах, виноград і апельсин замість персика. А в середніх нотах також є троянда, але вже в середніх нотах у нас білий мускус. Також заявлена гарденія, жасмин, лілія і ланг. І в базі амбра, боби тонка і сандал замість білого мускуса і кашмирана. Я можу більше погодитися з пірамідою з Notino, адже тут дійсно дуже класно відчувається Оця полуничність, просто от полуниця. Полуниця, можливо, полуничне якесь мило, полуничний десерт, полунична жуйка. І ця полуниця якась несучасна, абсолютно несучасна. Також я відчуваю тут персиковість, тобто така османтусовість, або шершавість, або своєрідна така шероховатість, шероховата поверхня ніби аромата. По текстурі він ніби як шероховатий, цей парфюм. Ну і, звичайно ж, тут я відчуваю троянду, як і заявив у нас Notino. Ваніль е, також відчувається, дуже солодкуватий ванільний приємний аромат. Яблука я тут не чую, і в базі це мускус і кашмиран. сто відсотків, от так би я його і охарактеризувала. Але от поєднання тих всіх нот, як я можу по-своєму охарактеризувати та пояснити саме для вас. Цей аромат для мене особисто деліною не пахне. Можливо, якісь відтінки, відголоски, якийсь натяк, десь колись, можливо, щось спливає, так, ніс щось виловлює з того аромату, похоже на деліну, але все ж таки це для мене інший парфюм. Цей аромат для мене більше про помадність, про жирну кремовість, про несучасну, трошки навіть стару якусь таку розсипчасту пудру. Він для мене якийсь будуарний, він для мене, можливо, навіть з відтінком деякої ретровості. Тобто це не сучасна пудровість, не сучасна помадність. Моя дочка, коли понюхала цей аромат, каже, що тут від сто відсотків відчувається якась помада. І я вперше, коли нанесла на себе цей парфюм, я ж займалася чим? Я вишукувала тут деліну, але потім, коли він розкривається, це от справжня така помада з мого дитинства, червона помада. Отак вона пахла. Якщо ви шукаєте помадні аромати, це просто супер варіант. Цей аромат, скорше за все, для мене похожий більше на аромат від Armaf, оці такі Club de Nuit, який називається у нас White Imperial, Club de Nuit White Imperial від Armaf. Такий білий перламутровий флакон. Колись я робила великий затест арабських ароматів в Notino, і я вам його показувала, описувала вам свої враження. От дійсно, ці аромати між собою похожі. А той аромат також мені на Деліну, ну якщо і похожий, ну може половина на половину, якось так. Але от з цим парфюмом вони подібні. Лише тут ще більше тої помадності, і він ще більше не похожий на Деліну. Я, в принципі, абсолютно не розстроїлася з того приводу, що він не похожий на Деліну, адже він пахне красиво і по-своєму. Він мені пахне, коли його тільки наносиш, давайте нанесемо, щоб я трошки оновила свої враження.
Він мені пахне дуже красивим вершковим йогуртом. І деколи, в залежності від погоди, можливо, від температури повітря, от зараз трошки є щось від Деліни на старті, так, щось трішечки є. Але розкривається він абсолютно в інакший бік. Деліна для мене більш така шероховата, деревна і мускусна. Там той такий красивенний кашмиран, який робить той аромат абсолютно м- неповторним, як на мій погляд. Тут також заявлений кашмиран, але аромат розкривається зовсім інакше. Тут акцент зроблений все ж таки на ось цю вершковість, на ту жирну помадність, на оцю красиву фруктову йогуртовість. Він дуже жіночний, мені здається, що він подобається оточуючим. Мені він дуже подобається. Єдине, що в ньому для мене не то, щоб не подобається, а трошки напрягає, це його фантастична стійкість. І, знаєте, такого густого насиченого аромату мені може бути в деякі моменти аж забагато. Деколи мене просто, просто починає підтошнювати від нього. Можливо, менше його треба на себе наносити. Ну, він такий, знаєте, забивається глибоко-глибоко прямо в мозок через ніс. І він такий досить нав'язливий. І в своєму розкритті, і в своїй базі він звучить дещо монотонно, що може вас трошки втомити. Але, тим не менше, аромат звучить дуже гарно. Він все ж таки розкривається, він не звучить з самого початку до самого кінця монотонно і однаково. Він пахне розкішно, як на мій погляд. Він пахне нарядно. Він пахне дуже жіночно. І що я можу вам сказати? Я хочу так пахнути. Ще не чула реакції від свого чоловіка на цей парфюм, але я буду дуже розстроєна, якщо він йому не сподобається. Мені він дуже подобається. Тут ніби трішки якоїсь і мильності, і пудровості, якоїсь доглядовості, і шикарної, розкішної, просто червоної, несучасної помади. Дуже ним задоволена. Красивий флакончик. Флакончик, знаєте, вперше я тримаю такий флакон в руках, ніби напилення з бархату, ніби обтягнутий бархатом. Тут по боках такі металеві пластинки, і на них написано Princess of Arabia. До речі, коробочка, я роздивилась тільки тоді, коли зняла слюду, також ніби обтягнута бархатом, вона така бархатна.
Дуже прикольно це все виглядає, приємно в руках тримати. Звичайно, обіліє цього золота, можливо, трошки і забагато, але, тим не менше, нічого не поробиш. Це арабська парфюмерія, вона така має бути, і ми маємо бути до того і готові, і вже маємо звикнути до того. Я дуже задоволена своєю покупкою, буду з задоволенням зараз користуватися тим парфюмом. Хоча, можливо, він і не осінній по настрою, але він буде все ж таки, мені здається, що все ж таки він універсальний. Бо доглядові теми в ароматах, вони завжди поза сезоном, така моя думка, і не може бути сезонною ваша жіночність, ваша ніжність, ваша привабливість, манливість, сексуальність, все це є в цьому парфюмі. Ну, от дуже ним задоволена. Так, ще раз покажу вам аромат, який в мене з'явився. Ой, десь десять днів тому назад я вам показувала його у влозі своєму попередньому. І це аромат від Reminiscence, який називається Patchouli and Rose. А останнім часом я попробувала декілька ароматів від компанії Reminiscence, і я от захотіла купити їх в свою колекцію. Все поступово, звичайно, я там вже нащупала гарні ціни і помаленьку їх собі куплю. Мене зупиняє тільки те, що в мене тепер з'явилося тих бажаних ароматів досить багато від левантів, таких досить великих. І я перше їх поношу, зношу, і тоді вже подумаю, точно купляти чи не купляти мені от флакони. Цей аромат я купила по рекомендації моєї парфюмерної подруги, яка казала, що він дуже схожий на Порпору від Тиціана Теренці, який мені от дуже сподобався. І вона казала, що її якісь там ноти дуже дратують в Порпорі, а тут тих нот абсолютно немає. Це був саме якийсь неприємний мускус, який вона відчувала в Порпорі, а тут його абсолютно немає. Дуже красива база в цьому ароматі. Я можу вам сказати, що цей аромат я носила на собі, можливо, один раз. Коли він приїхав, я його набризкала на себе, я розповіла вам про нього. Ще його не розношувала як слід, я його, по-моєму, навіть на блотер ще навіть не наносила. Але він мені подобається. Він дійсно схожий на Порпору, він не такий, можливо, гучний, голосний і наполегливий, такий наглий Порпора. Це настільки яскраве звучання. Я його колись тоді, як була в Україні, спробувала. Я чуть не оглохла від того аромату. Він на блотері тримався дуже довго і він настільки різко, дзвінко пах, що я просто настрашилася, побоялася, що я в ньому просто не зможу існувати в тому ароматі. Це більш ніжніша і легша його версія, хоча він теж має шлейф, він також стійкий, але все ж таки він такий більш спокійний, цей парфюм. Про що він? Він про троянду, він про пачулі, от само собою, що в нас і випливає з назви того аромату. Також у нас тут заявлено, давайте я вам почитаю ще, що Ой, також нот чотири штуки. Дамаська троянда, троянда, пачулі і мускус. От і все. В Порпорі я там чую дуже яскраво ту герань. Тут оця геранєва нота, вона скручена до мінімума. І знаєте, колись мені навіть видалися в базі цього аромату, як я його носила тоді, відтінки Нарциса Родрігеса в чорному флаконі. Тобто така от мускусна, різка, пронизливо гостра троянда. Мені такі подобаються троянди. Я хочу собі чорний Нарцис Родрігес, я хочу собі ніжно-рожевий той в парфюмерній воді. От така рідна, знайома і улюблена мною тема з'явилася в мене в цьому ароматі від Reminiscence. Дуже я задоволена, купила собі пів флакона на о ел ікс, розповідала вам цю історію в своєму влозі, якщо вам цікаво, заходьте, подивіться. Не знаю, чи варто мені було купляти цілий флакон, подивимося, от поношу його, зношу, буду бачити, наскільки він швидко в мене зменшується, він ще є, він продається. Звичайно, що тепер треба постаратися його знайти, і ще й по хорошій ціні. Раніше він стояв собі, ніхто його не чіпав. Зараз знов був на, бум на, це, на цей парфюм. І ще бачила, що в Україні він також подорожчав, на кремчику бачила, його взагалі немає, от ніхто не продає попробувати, то я дуже задоволена, що я його схопила. Взагалі, бренд Reminiscence мене от дуже приємно тішить. Я скоро починаю носити свої пачулі, еліксір, по-моєму, да, вони називаються від Reminiscence, пачулі, від яких я просто була в ужасі, <laughs> коли я їх отримала. Тобто я була не готова від тих ароматів. Це був ефект фу, можна сказати, коли я тільки познайомилася з цим парфюмом, бо купила я його по відгуках абсолютно всліпу і в прямому ефірі, можна сказати, відкривала ту посилку, і всі мої емоції були перед вами одразу. Тобто він був для мене дуже дивним на початку, але тепер я відчуваю, як добре я зробила, що я купила цей парфюм, що я одразу від нього не позбавилася, адже звучить він, ну, дорого, він звучить по-нішевому, розкішне звучання пачулі, таких я ще не чула, не бачила, не знала до цих пір. І е, хочу вам сказати, що це також дуже гарні пачулі від Reminiscence. У мене зараз етап полювання за різними красивими пачулі. Скоро хочу зробити відео саме про цю таку таємничу містичну парфюмерну ноту. Мені здається, для осені це буде в самий раз. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалося. Сподіваюсь, ви потішилися разом зі мною. Пишіть в коментарях, можливо, ви також знаєте, чи маєте ці парфюми в своїх колекціях, носите, не носите, любите, не любите. Я із задоволенням почитаю.
Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Не забувайте підтримувати нашу армію, не забувайте підтримувати український YouTube, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ну і завжди-завжди чекаю на ваші коментарі. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, бережіть себе, слава Україні, па-па!